Ребят, всім привіт! Сьогодні будемо робити дуже смачний і дуже простий салат. Для цього нам потрібна буде ось така капуста, половинка. Потім пекінська капуста, така половинка. Потім три шарика, не шарика, а три кусочка, кружочка ковбаси. Потім сир. Скільки кусочків, не скажу. Під кінець відео потім все я посчитаю, розкажу. І красний солодкий перець. Це вийде дуже смачний салат. І я в кінці відео покажу вам, який він буде. А поки будемо нарізати. Нарізаємо половинку капусти не сильно товсто.
Різать.
Різати. Тобто ось отак. Отак прижать і отак ось різати. Брать і різати.
Різать.
Просто різати і нарізати всю цілу половинку.
Отак, ріж.
Цілу половинку треба нарізати. Потім ми нарізаємо, нарізаємо до момента. До одного моменту, коли буде отака ось фігня. І беремо просто тепер і закидаємо в тарілку все це. Весь цей салат закидаємо просто в тарілочку. Тарілка у мене не маленька, отака ось. То, що глибока, то, що я не перший раз його роблю. Воно дуже-дуже смачне. Я вже його робив, пробував.
Не воно, а він. Салат.
Салат дуже-дуже смачний, я пробував. Пробував і тепер беремо і нарізаємо ковбаску. Ковбаску ріжемо сперва на полосочки, а потім беремо <coughs> і ріжемо на квадратики, на кубики. Нарізаємо один кружочок. Вернее, нарізати треба всі кружочки. І закидаємо теж туди же в тарілку. Нарізаємо другий. Ось я нарізаю другий кружочок ковбаси.
Ковбасу різати.
Ковбасу різати треба именно по бажанню. Хто хоче хто скільки хоче, хто як. Є же ж любителі ковбаси. Є любителі ковбаси, можете много ковбаси сипати. Є не сильно любителі ковбаси, то можете її сипати трохи. І так же само з видами ковбаси можна по-разному. Не обов'язково молочну, як у мене. Можна суху ковбасу, можна там другу якусь.
Можна філейку вообще. То есть я не обязательно заставляю вас там тільки три кружочка і именно молочну ковбасу. То есть там уже дивіться на себе, як ви там, чи любитель ви ковбаси, чи ні, чи яку ви хочете другу може. То есть именно таку ковбасу можна не использовать, можна другу, або яка є. Ну, у мене не тільки молочна, у мене ще суха є, але я більше склонений до молочної. Так що скидаємо молочну. Після молочної ріжемо сир. Сир теж ріжемо на палочки. На палочки ріжемо. І потім і теж ріжемо на квадратики. Отут все ріжемо квадратики. Хто може, хто хоче, можете сразу по несколько кусочків сыра ставить. Хто хоче по желанию. Можна сразу не один кусочок ставить сыра, а можна несколько. Друг на друга, типа.
Діти з окупованих територій хочуть навчатися в Україні. Під загрозою переслідування
Отак ось беремо просто і нарізаємо.
Територіях продовжує здобувати українську освіту. Досі є попит на вступ до
Все, нарізаємо і зараз буду.
Як держава може допомогти?
І нарізаю квадратиками.
Для них інтеграційні курси. Такі спроби були у 21 році, але відтоді не масштабувалися.
Стіл вишитай.
І ось нарізали, і теж я беру їх просто і скидаю.
Ножиком.
Та до нас онлайн долучиться Ольга Тимошенко, директорка
Кстати, ножик мій любимий такий великий нож.
міста Києва. Пані Марія, давайте почнемо.
Любимий нож мій.
Давайте
Я ним нарізаю все. От олів'є крабового нарізав уже.
дітей на окупованих територіях.
До цього салата. Я взагалі, коли я щось нарізаю, я обов'язково цей нож беру. Мені все одно там який треба, хоч туди маленький, хоч великий треба. Це мій любимий просто нож. І я його беру кожен раз.
В цілому освітнього процесу і встановлює, як я вже сказала, інструментом ведення війни. Тобто перший крок після заходження у більшості
Все, зараз беру. Закидаю, последний кусочок дорізаю.
З Російської Федерації, це є таким масовим явищем. Також це поновлення освітнього процесу, завезення російських підручників і в цілому впровадження за російською Це ми спостерігали і в 2014 році, і, власне, 22 рік.
Нарізаємо. Ріжемо. Кстати, напишіть в коментарі, хто який любить салат. Ну, там название. І все. А я і напишете, і я подивлюсь.
Вони були підготовлені до цього.
Я обязательно, обязательно подивлюсь.
Дуже добре зафіксували Багато дітей на окупованих територіях.
Тільки пишіть в коменти, і я буду дивитися. Тепер беремо перець.
Вони якби
Перець треба різати квадратиками. Отак, як паличками порізано, він у нас ой, кубиками. Отак, як він у нас лежить, так його просто ріжемо на кубики.
Фінансується українською державою.
Можна взяти не по одному, можна взяти по несколько, як я беру.
Вони були переміщені і
Отак. Ось я быстро так нарізаю сразу три штуки.
Сьогодні. Втім, чому я сказала, що це перше питання, Міністерство освіти
Отак все беремо і кидаємо в салат.
Так званий підхід по школах офлайн, який передбачає всіх учнів максимально в офлайн
Ложу їх просто і скидаю.
Закладів освіти. І, зокрема, виходячи з цієї школи офлайн, існують наразі ризики закриття шкіл, які були переміщеними, оскільки у них може не набратися необхідний контингент учнів, і ця кількість шкіл може бути
А зараз буде минутна перерва, я поп'ю свою улюблену колу. Вона мені дає натхнення на роботу і знімати для вас ролики. Моя улюблена Кока-Кола. Зараз я її поп'ю, щоб зробити собі натхнення.
Просто поки ви долучаєтесь, рада вас знову бачити. Розповім вашу історію. Я коли з вами познайомилась на зйомці,
Обожаю колу, мій сама любима моя газована вода.
Феодосія, якщо я не помиляюсь, очолили школу.
Так, зараз це була перерва трошки, попить води. І продовжуємо нарізати салат.
Іноді вже коли вони приїздили на
Салат быстрый. Я вже його нарізав. Заправляти його можна майонезом. Ну, з майонезом я його заправляв вже, він вкусний получався. Отакий ось він вийшов. Тут салат, ковбаса, перець і сир. Можна заправити ще олійкою, просто якщо олівковою олією або олією просто. Ну, хто там може не любить майонез, або там у когось алергія може на майонез, навіть не знаю такої. Ну, просто можна не тільки майонезом, можна олією просто заправити, якщо. Ну, все тоді. Всім приятного аппетита, хорошого дня, підписуйтесь, ставте лайки, а я заканчиваю відео.